Грошова молитва Джозефа Мерфі. Практикуйте її щодня, вранці або перед сном. І вже протягом двох тижнів ви почнете відчувати зміни. Ви можете повторювати слова молитви про себе, вголос або просто свідомо слухати. Починаємо медитацію. Зробимо глибокий вдих, наповнимося джерелом божественної енергії. І видих. Ще один глибокий вдих. Відчуваємо наповнення. І видих. Ще один глибокий вдих. Видих. Розслабляємось. Відпускаємо тіло. Перестаємо відчувати зажими і налаштовуємось на частоту достатку. Енергії у світі вистачає на всіх. Так і грошей у світі вистачає на всіх. Я спокійна і вільна. Я отримую з грошового потоку стільки, скільки мені необхідно. Бог бажає мені достатку. Творець бажає мені достатку. Усі необхідні блага вільно течуть у моє життя. Я визнаю право на багатство. Своє, власне та інших людей. Я визнаю право на багатство своє, власне та інших людей. Я пов'язаний з Богом, який є істинним джерелом достатку.
Він допомагає мені, тому що я потребую грошової допомоги та підтримки. Творець може дати мені те, що я захочу. Я відчуваю це. Я відчуваю це. Тому чекаю грошової удачі, яка змінить моє життя. Мені потрібні сили для того, щоб втілити мої бажання в життя. Мені важливі сили для того, щоб втілити мої бажання в життя. Мені важливі сили для того, щоб втілити мої бажання в життя. Я живлюся енергією Творця, яка робить мене сильнішим, розумнішим і багатшим. Я контролюю своє життя і прошу у Творця сил для того, щоб зробити його більш приємним. Гроші течуть до мене. Бог – джерело моєї сили і грошової удачі. Він посилає мені людей, які можуть оцінити мою силу і мої можливості. Божий Дух відкриває переді мною нові дороги і шляхи, які ведуть мене до успіху. Цей день – це Божий день.
Я обираю гармонію, мир, ідеальне здоров'я, божественний закон і подарунок, божественну красу, любов, достаток, захищеність і натхнення. Стверджуючи ці істини, я знаю, що привожу в дію здібності моєї підсвідомості, які змушують мене показувати всі ці якості. Я знаю, Бог може дати мені все, що я захочу. Дякую тобі, Отче мій Небесний, за те, що це так і є. Нехай буде так. Так і є. Я приймаю своє благо. Я згодна жити в достатку. Я довіряю Творцеві. Дякую ангелам. Я вас люблю. Я вам дякую. А тепер зробимо глибокий вдих і відчуваємо достаток. Достаток, процвітання, успіх, божественну силу, енергію і захищеність. Я вас люблю. Я дякую вам. А тепер відкриваємо свої оченята і відчуваємо себе на вершині радості. Бажаю вам успіхів і грошового процвітання.